Всім привіт! Проект «Дійові особи» на телеканалі ВІККА стартував традиційно о 17-й. Сьогодні ми говоримо про жінок, про їхній імідж, а також про колір волосся. Ну і, зокрема, про те, чи впливає він на кар'єру, на поведінку, на стиль життя, на успішність. Чоловіки, тримайтесь, не відходьте від екранів телевізора, адже у мене майже віагра три красуні, з якими я вас зараз познайомлю. Дівчата, привіт!
Привіт.
Сьогодні в мене в студії Оксана Поліщук, така гарна вишукана блондинка. Сьогодні у нас є красуня руденька, це Світлана. Ну і, звичайно, брюнетка, це Наталія Данилюк. Ще раз всім привіт і з весною вас.
Дякую. Дякую взаємно.
Пригадайте себе в дитинстві, який колір волосся ви тоді мали? І взагалі в якому віці вперше пофарбували волосся, і чи не були проти ваші рідні, можливо, мама? Наталочка.
Мій колір волосся дещо світліше, ніж зараз я маю. І вперше я пофарбувала волосся, я так думаю, десь у класі 9. І це був колір такий з баклажановим відтінком, страшенний, <laughs> страшенно прекрасний. І, звісно, тоді я нервувала через те, що скаже моя мама, тому що вона полюбляє, щоб все було натуральне. Але я не пам'ятаю, щоб вона мене лаяла. До речі, я ще тоді і хімію зробила, але таку легеньку.
Щоб повний комплект.
Так, я не пам'ятаю, можливо, щось відбулося в моєму житті, що мені хотілося змінитися, адже, як відомо, коли жінка змінює зачіску, вона хоче змінити життя.
Ти темноруса від природи, так?
Так.
Чим тобі не подобався твій колір природній? Він був занадто світлим чи неяскравим? Чи тобі просто хотілося зміни і ти почала з зачіски?
Вперше так, я просто хотіла змін. Як я взагалі прийшла до чорного кольору, це дуже смішна історія. Я планувала наступне фарбування у той самий баклажановий колір. Але так сталося, що я по дорозі загубила одну з фарб. І моя подруга-перукар каже, та в мене ось тут є чорненька, ми просто так змішаємо їх, і вони просто буде темний баклажан. Але не сталося не так, як гадалося, я вийшла чорна. І мені дійсно сподобалося, я відчула себе зовсім по-новому, і протягом вже багатьох, дуже багатьох років я підтримую імідж брюнетки.
Зрозуміло. Світлано, ти нещодавно зовсім була у нас в ефірі, але з іншої теми. І, наскільки я пам'ятаю, в тебе трошки був інший імідж, і колір волосся теж, здається, був трішки іншим. Розкажи, як давно ти змінилася і чому?
Так, трішки іншим. Ну, от остання моя зміна відбулася десь місяць тому.
Що я знову стала така риженька, яскрава. До цього я вперше взагалі волосся я пофарбувала на другому курсі інституту. Трішки зробила такі біленькі, теж хотіла стати світлішою, зробила такі біленькі прядочки. Мені зробила подруга, яка тільки закінчила курси перукаря. Ну, все вийшло гарно. Але потім кажу їй, давай щось додамо ще. І ми так з кожним фарбуванням додавали, додавали, тоді риже, то чорне. Я була різнокольорова, але потім якось в один раз я перефарбувалася в рижий і, ну, такий риженький, мені найбільш так сподобалося. І для себе обрала рижий колір волосся.
І стала руденькою.
Так, стала такою сонечком яскравим.
І скільки років ти вже в такому кольорі ходиш?
В такому кольорі я, не знаю, років 4, мабуть, що я постійно так в рижому, а потім просто поки я там народила дитину, поки в цей час я не фарбувалася, я за цей весь період, поки народила, я відновила повністю свій колір волосся. От в тому ефірі я була натуральна, скажімо, справжнім кольором волосся, а зараз я вирішила знову стати такою.
Він в тебе близький до коричневого, так? До каштанового.
Так, він близький, тільки трішки, от як коли я пофарбуюся, я просто роблюся яскравішою. А коли я, ну, природній колір волосся, то я така трішки така, ну, не така яскрава і не така весела.
Оксана, а що скажеш нам ти? Зараз ти блондинка від природи яка і в якому віці пофарбувалася вперше?
Ну, на відміну від дівчат, я ніколи не експериментувала своїм кольором волосся. З дитинства я була світлорусою. Максимум, що я могла робити, це прядочки трохи робити світлішими. От мені подобається цей колір, і я вважаю, що він мені пасує найбільше, оскільки він мені, я вважаю, дає те, що я хочу. Він поєднує в собі саме там ті моменти, які я хочу. Він дає там красу, розкіш, трохи стервозності, трохи привабливості, і все в комплексі мені дуже подобається.
Ну і гріх власниці блакитних очей так не підкреслити, не обрамити їх світлим кольором волосся.
Ну, звичайно, <laughs> я насправді нічого не маю проти там темного кольору, рудого кольору, але от своє життя з дитинства, пам'ятаю, я завжди була світловолосою. Єдине, що я експериментувала, це з зачісками. У мене була коротка зачіска, довге волосся, там, могла обрізати чолку або щось інше, але з кольором ніколи.
В такому кольорі скільки вже років ти ходиш?
Ну, скільки мені років, стільки я і ходжу. <laughs>
От як вперше зробила собі так, помілірувала волосся.
Помілірувала я вперше волосся вже в інституті на другому, пам'ятаю, курсі.
От всі так експериментували. <laughs> Тільки з дому таке експериментувати.
Да. В дитинстві я не експериментувала, тому що я займалася танцями, тому якось експериментувати з кольором, з зачісками, з довжиною мало мені дозволяло, тому от саме коли я вже вирвалася в інститут, то там я вже вирішила експериментувати хоча б щось там з міліровкою.
Зрозуміло. Отож, я нагадаю нашим телеглядачам про те, що ми працюємо наживо. Це значить, що нашими сьогоднішніми дійовими особами, експертами по той бік екрану і людьми, які можуть ставити свої питання нашим красуням сьогоднішнім, можете бути і ви. Наш студійний номер 37 53 33. Ну і я маю для вас подарунок від Некафе Тайміс. Ось таке запрошення на 4 особи на відпочинок з друзями. Отримує безкоштовно той, хто дотелефонується до нас в студію і поставить своє питання оригінальне і цікаве нашим сьогоднішнім красуням. Отож, телефонуйте, маєте шанс отримати подарунок від Некафе Тайм Із. Дівчата, як взагалі часто буваєте в перукарні, в свого майстра? Чи допомагає вам зміна зачіски або якась елементарна укладка, зроблена руками людини, ну, не власними, так, а експерта, підняти настрій, поліпшити, чи там іще якось, взагалі, як часто відвідуєте там салони чи перукарню, Наталочко?
Я маю власного перукаря, надзвичайно класна людина, чудовий майстер, її звати Світлана. І з нею я вже, мабуть, рік. Коли я мала довге волосся, я не так часто відвідувала перукаря, адже, ну, власне, що робити з довгим волоссям? Можна, звичайно, якісь зачіски, їх можна робити власноруч. Коли вирішила відрізати волосся, тоді, звісно, мені знадобилися послуги перукаря значно частіше, тому що постійно треба зачіску відновлювати, щоб вона мала класний вигляд, час від часу змінювати, якісь акценти робити. Тому я так думаю, що раз на місяць, раз на півтора місяці ми зі Світланою зустрічаємось. І ці зустрічі, по-перше, сама зустріч класна, тому що вона весела людина, і <laughs> ми класно спілкуємось. Після цієї зустрічі, після її, скажімо так, класного втручання в мій образ, я відчуваю себе надзвичайно чудово, тому що відновлена, нова,
Інша.
інша, так.
Про думку Світлани і Оксани ми почуємо трішечки пізніше. У нас вже є перший телефонний дзвіночок. Алло.
Алло, доброго дня.
Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Зовуть мене Микола. Я хочу привітати всіх жінок з наступаючим праздником вашим жіночим, побажати щастя, здоров'я, натхнення, щоб ви були красиві, усміхнені і здорові.
Дуже приємно. Спасибі.
От, вірних супутників вам в житті, друзів. От, і таке питаннячко. Окрім того, що ви можете робити красиві зачіски, т.д. і т.п. От, ви вмієте хоч елементарне зварити борщ, погладити штани?
Добре, дякуємо за питання, доволі оригінальне. Залишайтесь на лінії, залиште свої контакти людині, яка з вами поспілкується. І ось таке запрошення від «Не кафе Тайміз» я вже адресую вам, тому що питання мені сподобалось, доволі провокаційне, цікаве. Дівчата, то чи вмієте ви готувати борщі?
Так, я вмію. Я вмію борщ, я дуже люблю борщ, і я його готую, ну, раз в тиждень, навіть буває двічі на тиждень я готую борщ.
Мама і дружина.
Вмію зелений, вмію червоний. Так що, одним словом, я господиня, да.
Одним словом, господиня на всі руки. Наталю.
Що стосується борщу, я не можу сказати, що я професійний майстер у приготуванні борщу, але я вмію інші страви, скажімо, приготувати жульєн, фрикасе, запекти, можливо, реберця у гірчиці. Я полюбляю оригінальні страви, зробити суші, скажімо. А борщ, прийде час, я й борщ навчуся готувати. І що стосується кулінарії, мабуть, так, звичайно, це важливий аспект для жінки, але кожна талановита людина, особливо жінка, це не лише приготування страв, це і будинок, щоб він був затишним, це і, можливо, якісь доробки власноруч зроблені. Це також і притаманне мені.
Але ж, бачите, чоловіки цікавляться, дивляться, коли жінка доглянута, видно, що любить себе, так, доглядає за собою, вже має якийсь свій стиль, відразу цікавляться, чи має вона якісь господарські навички.
Ну, чоловіків, так.
Тобто така думка, напевно, побутує про те, що якщо жінка занадто переймається своїм зовнішнім виглядом, то вона не надто успішна в якихось так...
Немає часу
І чому? Я можу здивувати, я вмію шити, вмію в'язати, вишивати, варю мило, плету браслети, малюю. <laughs> Ну, це не господарська, звичайно, справа, але, можливо, теж гарно може бути.
Гідна відповідь нашому глядачеві, Оксанко. Ну, а ти? Цікавляться про борщі.
Я також погоджуюся з тим, що кулінарія – це не єдине, що має робити жінка, і є ще багато інших талантів, які можна робити. Не буду рекламувати, що я вмію робити. Якщо конкретно на питання, чи вмію я варити борщ, то так, звичайно, я вмію готувати і борщі, і інші українські страви, і як червоне, так і зелене, і будь-що. Але хочу підкреслити також, що зазвичай лише борщем чоловіка не втримаєш.
Що ще потрібно?
Багато чого потрібно, ми не будемо зараз це все розповідати, оскільки чоловіка цікавило лише, чи вміємо ми варити борщ.
Варити борщ.
Тому борщ ми варити вміємо.
Ось така відповідь від наших гостей сьогодні. І повертаємось до теми походів в салони краси. Чи часто ви їх відвідуєте і за якими критеріями обирали майстра, який працює з вашим волоссям? Тому що я знаю по собі, це людина, якій ти повинен довіряти.
Світлано, розкажи про себе.
У мене також свій власний перукар, з яким я вже співпрацюю, мабуть, років 4. Я не міняю, я завжди, навіть коли вона їздить у відпустку, звати її Катерина, коли вона в відпустку, я завжди дочекаюся, тому що не хочу, навіть думки немає, що спробувати іншого майстра. Відвідую я її десь, мабуть, раз в 2 місяці точно, можливо, навіть частіше, просто от коли там колір волосся, таки треба підтримувати раз в 2 місяці, щоб було яскраво. Теж отримую масу задоволення, тому що теж людина дуже, дуже приємна, є про що поговорити. І після масажа голови ти ще відчуваєш себе <laughs> на сьомому небі від щастя.
На сьомому небі від щастя.
Так. Відпочити. От жінка в перукарні, якщо гарний перукар, дійсно може там відпочити.
В тебе не було якихось невдалих фарбувань, коли ти виходила і казала: "О Боже, що зі мною зробили"?
Я зараз так коротенько, щоб не багато часу займати, розповім. У мене було одне дуже невдале фарбування, два, скажімо так. Одне те, що було просто в перукарні. Я прийшла, це вже давно було до цієї дівчинки, з якою я зараз співпрацюю, і скажу, хотіла зробити також рижі, такі руде волосся, просто пасми, да.
Руде волосся? Пасма.
І ми от вибрали ми фарбу, от так як все добре, добре пофарбувалися, знімаємо ми оці фольгу, і в мене колір волосся отакий.
Фольгу?
І це було до того, як я чекала повернення свого хлопця, він за кордону повертався, і це напередодні просто отак я була жовто-гаряча. На другий день я, звичайно, пішла і повністю зафарбувала все в один колір. Так було цікаво. А одне невдале фарбування, також я сама фарбувалася, були такі в інституті, там ще коли, мабуть, всі це експериментували. Я теж підібрала таку, наче темну русу фарбу. Я була, не геть, не зовсім чорна, близька до чорного, я потім сказала, темні кольори ні за що.
Близька до того. Перефарбовувалась після невдалого фарбування в іншого майстра чи?
Я потім пішла в перукарню, вже виводила, це було, трішки вже болісно для волосся, але приходилось, тому що вже потім я сама не експериментую.
Зрозуміла. Оксана, що скажеш?
Я скажу, що я користуюся послугами двох перукарів, чоловіка і жінки. Дівчина мене фарбує, а чоловік Паша, тобто я до нього вже давно хожу, він мене підстригає. Тому і один, і інша мені дуже подобається, змінювати я не хочу, мене влаштовує все. Також цікава була у мене історія з приводу фарбування, ви мені нагадали. Перед моїм випускним з першого вузу я звернулася до перукаря, і він мав мені трішечки мене постригти і пофарбувати. От після того я 5 років не могла піти в перукарню, тому що, як виявилось, він мене розвернув, Щось там стриг, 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 а у мене була тоді стрижка така трошки подовжена коротка стрижка. Щось я собі ззаді відчуваю, що наче щось дуже коротко, щось наче щось, ну, аж занадто коротко.
Чогось бракує.
І коли мене вже розвернули, і я побачила, у мене вже пів голови вистрижено, тобто ззаді, ну, майже під хлопчика. Ну, що ж вже робити? А коли потім мене ще пофарбували і виявився такий жовтий-жовтий колір волосся, а мені зранку на випускний, я приходжу так, ну, геть, геть у мене не було настрою, заходжу ще, а дві мої подружки такі: "Ні, ну чого", і такі вже стримуючи посмішку, "Ну нічого, Оксан, непогано, нічого, <laughs> нічого, нормально". То я навіть фото собі з цього випускного не залишала, оскільки це було просто жахливо.
Бувають і такі ситуації. Як взагалі вважаєте, чи відповідає колір волосся темпераменту жінки і чи допомагає він, скажімо, і в житті? От, наприклад, брюнетка, начебто така більш ефектна, консервативна. Можливо, це тобі в професії якось допомагає, чи навпаки, взагалі якось поєднуєш поняття професії і кольору волосся?
Що стосується професії, зараз важко сказати, оскільки, в принципі, моя професія напряму пов'язана з красою. Можливо, мені навіть було б на руку, якби я була світлішого кольору. Я так думаю, що жінки, з якими я маю справу у своїй роботі, більш схильні були б довіряти більш світлій жінці, блондинці, можливо.
Блондинці, вона начебто м'якша, так?
Так. Брюнетки, вони завжди наче такі
Рішучіші.
рішучіші, так, ще часто говорять відносно щодо брюнеток, що вони стервозні, навіть трішечки демонічні. <laughs> Так, звісно, щось таке є, оскільки я пам'ятаю, якогось року я схотіла повернути свій справжній колір волосся, але відчула, що я не така яскрава, я маю недостатньо сили, я навіть не така сильна. І я знову пофарбувалася у чорний колір, і тоді я відчула себе наповненою, рішучою, сильною. Так, дійсно, колір волосся впливає на самопочуття і на те, як ти сприймаєш навіть навколишній світ.
Світлана, чи не називали тебе ніколи легковажною, тому що ти руденька? А можливо, ти така є трішки в компанії веселушка, я бачу, що ти така смієшся, багато розповідаєш, активна взагалі, який образ в друзів, якою вони тебе бачать, і чи не називали вони тебе легковажною?
Ну, от легковажною не називали, а такою, ну, мені так один раз сказали, от поки тебе не знаєш, іздалеку можна подумати, що ти легковажна. А от коли з тобою починаєш спілкуватися, там вже ну, знайомишся ближче-ближче, розумієш, що ти зовсім не легковажна, але дійсно я така веселушка, от я така і є. Я завжди, скільки себе пам'ятаю, я люблю дуже посміхатися, я люблю дуже, я дуже активна і дуже в мене все швидко, має все швидко бути, швидко Отак відбуватися. Я дуже люблю це. Я люблю людям дарувати радість, я люблю, щоб люди раділи біля мене. І, ну, от щодо кольору волосся, ми ж зараз самі обираємо колір волосся. Тому мені здається, що те, що ми обираємо, воно відображує все нашу середину. Так? І от що нам імпонує найбільше, те і ми робимо з собою. Тому, ну, от, мені із таким кольором волосся ніби я ще веселіша, оскільки так зараз і моя робота, от я там виступаю на концертах, мені здається, що от цей колір ще більше підкреслює, яка я, і ще більше, ну, якось світлішим робить все і веселішим. От так.
Оксано, чи ніколи ти не чула про себе «от блондинка»? <laughs> Чи не було таких ситуацій? Тому що я колись потрапила в таку ситуацію, коли переходила не по пішохідному переходу, так, а поруч, і виїхало авто, я не побачила, і мені у вікно якийсь вихований